Вітаю вас, вельмишановні, ви в лабораторії настрою. В наш час бути непоміченим майже неможливо через всюдисущі камери. Але сьогодні ми вам покажемо декілька незвичайних та смішних моментів, що були зафіксовані на камери. Лайк, підписка, стартуємо! Принаймні тепер він не буде сумніватися, закрив він двері на замок чи ні. Просто уявіть, що в цей час ви йдете або їдете по дорозі. Я б точно завмер, чи то від здивування, чи то навіть від страху. Ці негідники точно не чули, що таке карма, або не вірили в неї. Ну що ж, тепер повірять. Ну а цей джентльмен заслуговує премію «Найгірший крадій місяця». Прекрасно розумію, що багато кому цей танець вже встиг набриднути, але ці чолов'яги точно варті вашої уваги. Ай! Аж мені стало боляче. Здається, хтось передивився «Форсаж. Токійський дрифт». О боже, що це таке? Це що, пожежа? Чи вибух, чи може цілий вулкан? А ні, це просто ваш сусід на своєму дивотранспорті.
Навпроти тебе може бути більший противник, він навіть може бути не один. Але якщо у тебе відвага, як у цього кота, то нехай начуваються. До речі, є навіть така прикмета, що стояти під драбиною – це не до добра. Аби було таке змагання, як синхронне падіння на льоду, то ці двоє були б поза конкуренцією. Друже, ти також молодець, але вибач, тобі просто не вистачило пари. Додаткове одіяло потрібне? Ну як же це мило. Як жити в цьому світі, коли ти не можеш довіряти навіть канату? Друзі, на сьогодні все. Я щиро вдячний вам за увагу та дуженько прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати свіжий контент на нашому каналі. Всього найкращого вам і до зустрічі в лабораторії настрою.